Як відправити безкоштовно посилку на фронт? Заходимо от Humanitarian Нова пошта. Шукаємо от програми гуманітарної нової пошти. Нас хвилює разова допомога. Подати заявку. Те ж саме в мене є отам отакий додаточок. Ось він. Дивіться, нова пошта, спеціальний додаточок. Читаємо всі умови. Дуже уважно читаємо, особливо про звітність. Це написано більше, мабуть, на сайті. Ім'я, прізвище, код, телефон, категорія військові, вантаж, дрони комплектуючі, маскувальні сітки. Кількість відправлень не більш 5, ну нехай буде 2. Вага. Сітка 8 на 6, вага об'ємна буде більше 30 кілограмів. Воно так-то може і 15, об'ємна більше 30. Якщо це хвостовики пластикові там для дронів, да, от по факту остання посилка була вага 3 кг, об'ємно вони нарахували 20 кг. Тобто ставте всі посилки до 35 кг, нормально буде. Ну, можливо, якась сітка більша. Донецька область, ну або куди ви там шлете. І надіслати анкету. Все, вам через 10-20 хвилин на додаток нової пошти прийдуть промокоди і посилання. Йдете на пошту, формуєте свою посилочку, як звичайно. Вказуєте, що платник ви. Замість оплати даєте промокод. Сплачуєте 1 гривню і вуаля. Я думаю, що військовий, котрий там, теж може оформити такі промокоди на себе. Тоді ви вже відправляєте за рахунок військового, тобто пишете «сплачує отримувач», а він там, замість того, щоб платити, дає свій промокод. Далі заходите в додаточок «Нова пошта», промокоди, знаходите оте посилання з промокодами, що прийшло, заходите за посиланням і вказуєте номер накладної, по якій ви скористалися цим промокодом. Ще на сайті було написано, що треба фотозвіт того, що вложено було в посилку, але я за тому посиланню не знайшла, куди його завантажувати. Тобто зайдіть, будь ласка, на сайт і почитайте уважно умови. Тобто все це зайняло у мене, ну, мабуть, хвилиночку. Тобто півхвилинки заповнення анкети і півхвилинки я відзвітувала новій пошті, що я там відправила. Все, користуйтеся, будь ласочка.